Ольга Олександрівна з делегацією була в нашому батальйоні територіальної оборони. Цілий ряд питань підіймається. Я звертаю увагу, що ми, жителі Шосткинської громади, повинні звернути увагу і допомагати більше батальйону територіальної оборони, який виведений з першої лінії. Він знаходиться не на нашій території, на другій, але там є наші хлопці, наші дівчата, і вони потребують доброго слова, підтримки. Там є харчі, там є можливість, скажімо так, проводити цю ротацію, навчання, але добре слово шосткинців завжди потрібно. Тому я звертаю увагу і прошу всіх, кого є рідні, близькі батальйони територіальної оборони, зателефонуйте, підтримайте. Підтримка надзвичайно їм потрібна, щоб люди розуміли, що вони героїчно стояли і відстояли населений пункт Лиман, зараз можна сказати, завдяки їм він український. Проявили мужність, героїзм, багато втратило здоров'я на цих позиціях страшних, але вистояли. І от сьогодні вони потребують нашого доброго слова.